Доброго дня, шановні глядачі. Продовжую прямі трансляції, які закинув трошки на місяць. Адвокат Володимир Клим, канал «Юридична компанія Домправо». Пройшов консультації, спадкування, нерухомість, сімейні питання, всі правові моменти, можливо, в прямому ефірі задати питання. Поки у нас нема питання, собі таку підготував тему розповісти про помилки, яка стосується спадкування, саме помилка осіб, які оформили спадщину на автомобіль. От прийшла людина, нотаріус видав свідоцтво про право на спадщину, і люди собі їздять, там старі документи, нічого не роблять. То помилочка полягає в тому, що, відповідно, зараз я собі зробив вибірку, і, ну, так, щоб не говорити і з повітря, ну, щоб більш-менш воно якось логічно було. Поки я його шукаю, то якщо на якесь питання не знаю відповідь, то ну, буду намагатися, правда, я трошки графік змінив, завжди після обіду, але буду виставляти, є там час після обіду, то проводжу цю безплатну консультацію. Ну, тому що так якось вишукував, хтось дзвонить, не знаю хто. Тобто помилоч, помилка осіб, які прийняли автомобіль. Відповідно, правда, я вже поки тут з вами паралельно йде робота, то потрібно протягом місяця йти зареєструвати цей автомобіль у МРЕО, так нас е, тако протягом місяця по пам'яті говорю, інакше відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення ви керуєте автомобілем, який неналежним чином зареєстрований. І штраф там близько вісімсот гривень перший. Мене там знайомі заплатили, це чи вас можуть зупинити, от наші шановні поліцейські, чи ще щось, але от така от помилка цих осіб. Це відео ми так у кліп помістимо. Нагадую про канал. На каналі тисячу відео, які посвячені спадкуванню нерухомості, правовим питанням нерухомості, сімейним питанням. Прямі ефіри, треба знову, мабуть, щоб люди звикли до них. Надаю можливість задати в прямому ефірі будь-яке питання, яке стосується цієї сфери, і надам на них відповідь.
Питань нема, але я спокійний. Якщо не буде питання, то продовжимо завтра. В принципі, виставлено, виставлено тридцять секунд оновлюється питання. Можливо, треба буде трошки попрацювати над ним, поставити десять, щоб бачити. Хто перший раз, то подумайте до завтра. Я думаю, десь в годині другій буде пряма трансляція. Після проведення трансляції я там трошки обробляю відео, міняю його назву, все. Ну, про що тут йшла мова. І все. От такі. Дякую вам за увагу. Питань нема. То трошки, ну, так як перший раз проводив минулого разу консультацію цю, то ну, от, дякую вам, Анатолій, за питання, не бачив. Якщо купили авто, а власник помер. Ну, це, мабуть, скорше всього йде мова про те, що ви по довірності чи просто з техпаспортом їздите е- і дізнали, не, не перереєстрували своє авто. Ну, тоді варіант, е, треба шукати спадкоємців цього власника і просити, щоб вони оформили на себе, а далі передали вам, якщо вони дуже добрі і хороші. Дехто розповідає, що можлива така ситуація з цими авто, власник яких помер, а новий власник, продавець яких помер, а новий власник просто не встиг перереєструвати на себе. Там суд, все, то я по пам'яті так говорю, що не дуже багато позитивних рішень я читав на ці теми. Тобто в ситуації ви користуєтеся автомобілем, у вас там розписка, що ви його купили, ви там чекали з моря погоди, ну я так це називаю, з моря погоди, що колись якось і кое-як ви його оформите. Ну і дочекалися, що вже самі знайшли покупця, він каже, як його переоформити. Ви дізнаєтеся, а власник помер. Ну, якщо родичів нема, які там хочуть вам допомогти своїм активним, активною участю, ну, пробувати через суд, але судова практика досить негативна. Там всякі набувальні давності, визнання договору дійсним, от як варіант визнання договору дійсним, там визнання за собою права власності. Рішення, звичайно, судів є, але досить мало. Я так не, не вчора і не зараз переглядав, але переглядав колись там. Мав таку ситуацію у клієнта, то все-таки порадив йому піти туди, ну, піти до людей, спадкоємців, вони оформили на себе і передали. Є питання, задаємо. Нагадую, хто перший раз, канал «Юридична компанія Дом Права», адвокат Володимир Клим. Прямий ефір, безкоштовна онлайн-консультація з приводу спадкування нерухомості, правових питань нерухомості сюди входять, і земельне, і все, і сімейних питань. Це така тріада, воно завжди пов'язано, бо ну, власність це, в принципі, там комусь одному належить, але це як ну, сімейна цінність, тим більше, якщо спад... воно все одним за одним тягнеться. Так, Анатолій, який задає питання, якщо можна, якщо там пита відповідь зрозуміла, то напишіть, ну, щоб я знав. Там написати три слова не шкода. Буду дуже вдячний. У нас нові глядачі. Е, ну, от попередньо, хто там не дивився, розповів про помилочку, яку роблять спадкоємці, які оформляють автомобіль. Це раз. Ну і питання все-таки сьогодні від Анатолія, що робити, якщо власник, людина купила авто, а власник помер. Тому чекаю. У нас тридцять секунд має оновлюватися чат. Тож вік живи, вік вчися. Виставлю, виставлю завтра десять секунд, щоб швидше йшли. Тому, якщо немає питань, дякую всім за участь. Дякую, Анатолій, що відписали. Завтра консультація приблизно о другій годині. Трошки буде гнучкий такий графік, тому що так підстроїтися вечором теж трошки важко. Вже там мені в попередньому відео написали, що трошки якось я не так виглядав. А це не тому. Ну, от, то була якась сьома після сьомої години, грип, ще щось, і людина трош, ну, трохи, мабуть, ну, неадекватно виглядає. Дякую всім за увагу, питань нема. Буду радий бачити глядачів цього каналу.
Так, Людмила мене питає, я майже виключив. Питання тільки в прямому ефірі. Ну, можна в прямому, а можна трошки відновлюємо діяльність. Можна і в коментарях задавати. Ну, так, без прізвищ, без дат, без нічого. У коментарях буду намагатися теж від... надавати. Це якщо безкоштовно. Так можна позвонити, домовитися на консультацію, прийти і її отримати. Можливо, і онлайн її отримати, цю консультацію. Це раз. Це Людмилі відповів. Дякую вам за питаннячко. Потрібно буде більше матеріалу готувати. Да, по питаннях прописки відповідаю. Досить, я ж кажу, воно це питання нерухомості, це питання користування житлом і всього іншого. Якщо там, ну, я минулого разу проводив десь місяць назад, трошки був, вже був такий досвід, то буває інколи або таке питання, ну, закручене дадуть, або дійсно його не знаєш, або потрібно уточнити, то я відповідаю наступними разами. Але, мабуть, це я буду трошки готувати більше цікавих якихось історій, моментів, щоб говорити, поки це заведеться ця послуга у прямому ефірі, то, мабуть, ну, пройде трошки часу. Але я вам дякую, хто був. До побачення. А, бачите. Але Людмила мене догнала, ніхто. Я виїхала з Мелітополя, чоловік не встиг прописатися. Не встиг прописатися де? У Мелітополі, ну, якщо можна. Не встиг прописатися. Ви так, якщо можна, уточнення, дайте інформацію, де не встиг прописатися. На окупованій території, я так зрозумів, да? Ну, поки ви там пишете, я тут відповім в онлайні. Так. Як це можна вирішити? У вас яка задача в Мелітополі? Прописатися.
Він у Криму виписався. Він у Криму виписався, а куди, куди хоче приписатися? Куди? У Крим туди назад? У Крим назад він не припишеться. О, ви до себе в Мелітополь хочете. Я вам дякую за таке гарне питання. Я подумаю над цим питанням. Я думаю, що це неможливо, тому що я так думаю. Але я завтра, післязавтра дам відповідь, чи можливо переписатися в Криму. У нас, в принципі, ціле міністерство там Криму, чи як воно там називається, ніби адміністрація, люди зарплати отримують. Ну, то попробую, ну, чи можна прописатися в Криму, в Україні. Попробую з'ясувати це питання і відповісти вам. Ну, я правильно зрозумів питання? Ви так мені від... дайте відповідь, щоб я знав. Тобто, ну, от така справа. Сьогодні навіть перший раз онлайн за багато, за місяць, за місяць і до два питаннячка. Спасибі всім. Треба трошки, щоб активніше було. Якось, ну, вибачаюсь, бо тут, бачите, життя таке. До побачення. Радий всім, хто був.